Добрий день, любі малята! Погляньте, будь ласка, що таке незвичайне ви бачите? Так, це костюм. А як ви здогадались, що це український костюм? Що ще характерне для українського костюма? Вишиванка. А для чого їх вишивають? Усе це вишиванки, але всі роботи різні, не схожі одна на одну. Одна сорочка не схожа на іншу. А чим вони відрізняються одна від одної? Так, а що в них різне? Так, колір, малюнок. А що вишито у візерунку? Давайте подивимося. Квіти та гілочки. А якого кольору нитки використовують вишиванниці в українських виробах? Молодці. Давайте подивимося, який колір переважає в наших вишиванках: червоний та чорний. І де розміщена вишивка на сорочці? Біля коміра, на рукавах, на манжетах. Діти, молодці! Зараз ми з вами роздивимося український костюм. Сьогодні у нас він такий святковий, а бувають і будні, але всі вони складаються з однакових речей. Так, хто знає, з чого складається український костюм? Це сорочка, плахта, фартушок, віночок та чобітки. Погляньте, який гарний костюм у нашої ляльки. А що на голівці? У неї гарний віночок. Подивіться, з чого він зроблений. Так, з різнобарвних квітів. А що прикрашають, прикріплюють до віночка? Стрічки. Якого кольору стрічки у віночки? Молодці. А віночки також бувають святкові та на кожен день. Сподіваюсь, у наших дівчат теж є гарні віночки, які одягають на свята. А якого кольору сорочка на дівчини? Білого. Що ж робить цю сорочку такою гарною? Так, вона прикрашена вишивкою. Це квіточки та листочки, візерунок вишитий на рукавах. Такі сорочки дівчата вишивали самі. Кожна дівчина вигадувала свій візерунок. Вишивали дівчата і сорочки, рушники, фартухи вечорами після роботи і співали українські пісні. До костюма також входять плахти й чобітки. Це українські дівчата обов'язково одягали ще намиста, яке робили саме, і бувало, що робили з горобини. Діти, чи сподобався вам український костюм? Чи був би він такий гарний, якби не було на ньому малюнка?